Один тобі чи два наступному?
Два наступному.
Ну, гаразд. Даремно. Ну, добре, як справи?
Добре.
Все, вирубай, вирубай. Привіт. Два тобі чи три наступному?
Три наступному. Пішли.
Гаразд. Ага, попались. Три тобі чи чотири наступному?
Чотири наступній.
Чотири тобі чи п'ять наступному?
5 наступному.
Ну і даремно. Ходім. П'ять тобі чи шість наступному?
Шість наступному.
Добре, дякую, гарного дня.
І вам.
Шість тобі чи сім наступному?
7 наступному.
Добре. Сім тобі чи вісім наступному? Завжди.
Вісім наступному.
Впевнена?
Так.
Вісім.
Добре.
Ну дивись, гарного дня. Вісім тобі чи дев'ять наступному?
9 наступному.
Дев'ять тобі чи 10 наступному?
Мені.
Будь ласка.
Дякую.
Фух.